п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року закінчився мій трьохрічний контракт. Що стосується ситуації, яка зараз відбувається в місті Хмельницькому, і, зокрема, ситуація з зверненнями до Хмельницького міського голови та до начальника управління освіти міста. Моя точка зору полягає в тому, що за період моєї роботи, за період роботи нового начальника управління освіти, жодних зауважень, письмових попереджень щодо якості моєї роботи як керівника навчального закладу я не отримав. А є декілька моментів, які стосуються більше психологічного а, взаємовідносин, але я думаю, що в відкритому демократичному громадянському суспільстві такі е, речі, коли батьківська громада, педагогічна громада звертаються, їх принаймні можна почути і зрозуміти їхнє прохання. Крім того, що більшість батьків є досить позитивно налаштовані, вони хочуть почути, донести свою спочатку точку зору і пояснити ситуацію, яку, як вони її сприймають. А п'ятнадцятого липня, як я вже казав, закінчився мій контракт. дванадцятого липня мене викликали о двана-, о чотирнадцятій годині і повідомили, що контракт не буде продовжений далі. Дія контракту закінчилася, і на цьому фактично мої взаємовідносини як директора припиняються. А на запитання, яка причина, було сказано, що причини немає. Причина в тому, що закінчився контракт. От і все. А я особисто звертаюсь до всіх мешканців міста Хмельницького, всіх користувачів мережі інтернет. Я до жодного вчителя, до жодного батька, до жодного учня не телефонував, не звертався і не просив виходити на акції підтримки директора школи. Тому інсинуації, які зараз є в мережі інтернет про те, що всі заходи були інспіровані директором, є неправдивими і сприймаю їх як наклеп і відповідним чином звертаю до осіб, які поширюють цю неправдиву інформацію, все ж таки зупинитися і поміркувати над тим, що всі ми громадяни, всі ми мешканці міста Хмельницького, ходимо по одних і тих же самих вулицях, я думаю, повинні вільно дивитися в очі один одному. Що стосується питання про капітальний ремонт фасаду початкової школи, я хочу звернути вашу увагу, що минулого року, в червні місяці, між шостою школою як замовником та компанією «Нові технології» як виконавцем робіт, був укладений договір про капітальний ремонт фасаду. Вартість ремонтних робіт була в межах трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Функцію нагляду за якістю виконання робіт здійснювало комунальне підприємство «Технагляд». Адміністрація школи, я як директор школи, з відома технагляду підписали договір про початок робіт з новими технологіями. Їм була перерахована авансова сума платежу у сумі сто вісім тисяч гривень. Коли роботи завершилися, вони надали акти виконаних робіт, і згідно договору про контроль за якістю будівництва, ці акти і мій лист був направлений комунальному підприємству «Технагляд». Технагляд від... надало нам відповідь, що роботи були проведені у невідповідності до проектних робіт. І вони не будуть розглядати акти виконаних робіт. Згідно фінансових правил, я як директор школи не маю права підписувати акти виконаних робіт до тих пір, поки професійні експерти не підтвердять, що роботи були виконані якісно. Ще раз наголошую, жодних коштів ніхто безпідставно нікому не перераховував. Зважаючи на певну особливість нашого сьогоднішнього дня, хочу звернути увагу громадськості до наступного факту. Шоста школа є єдиним навчальним закладом в місті Хмельницькому, де на сьогоднішній день є можливість надати дітям освітні послуги російської мови. У нас існує поки що три російськомовних класи, в яких навчаються діти, які переїхали з інших країн світу. Це Туреччина, Вірменія, Азербайджан, Російська Федерація. Це діти, які переїхали з тимчасово окупованих територій, це Донецька і Луганська область. Це діти, які переїхали з Автономної Республіки Крим. На сьогоднішній день в цих класах навчається близько тридцяти дітей. Згідно законодавства, у нас є декілька нормативних актів, які дають цілковите право на існування таких навчальних закладів. І хочу звернути вашу увагу, в Конституції України чітко передбачено, що кожний громадянин або особа без громадянства має право на отримання, я наголошую, безкоштовної освіти в Україні. Якщо є нормативна база, яка дозволяє, або, верніше, яка забороняє існування таких навчальних закладів, для цього є відповідні установи, які повинні перевірити.
даний факт. А що стосується заклику щодо наявності сепаратизму і так далі, хочу звернути вашу увагу, що це є наклеп не тільки що стосується директора, це є образа всього навчального закладу і всіх осіб, які доречні до цього моменту. За три роки своєї роботи жодних зауважень, недоліків і претензій я не отримував. Що стосується заклику звинувачень в сепаратизмі, нагадую, є наказ міністра освіти, який чітко регламентує, якщо дані факти підтверджуються, людина моментально звільняється з відповідними наслідками. Якщо є посадові особи, в яких є докази і факти, які підтверджують даний випадок, я думаю, вони повинні були прийняти адміністративні важелі і попередити даний негативний прояв. Наголошую, що до п'ятнадцятого числа ні щодо директора, ні щодо жодного працівника, який працює в шостій школі, жодних заходів впливу не застосовувалося. Тому ще раз закликаю всіх осіб бути стриманими, толерантними і поважати права, честь і гідність кожного.